Ідеальний засіб для гоління та стилізації волосся вже у вас в руках. Але що робити далі? Як правильно користуватись девайсом, щоб досягти ідеального результату, не виходячи з дому і витрачаючи мінімум часу? Про це й поговоримо. До речі, в кінці відео я подарую вам приємний бонус, тому обов'язково додивіться ролик до кінця. Всім привіт! Мене звати Павло, ваш улюблений ведучий каналу MEDICA+, бренду сучасних та надійних гаджетів для вашої краси і здоров'я. Ви бачите перед собою скарб. Це тример електростанок два в одному MEDICA Plus Trimmer п'ять нуль. Перед використанням переконайтеся, що пристрій повністю заряджений. Підключіть малий кінець зарядного кабелю до тримера Hair Control п'ять нуль, а великий штекер до ю ес бі-порту. Початкове заряджання або перезаряджання займає приблизно дві години. Світлодіодний індикатор світиться червоним під час заряджання. Світло вимкнеться, коли акумулятор буде повністю заряджено. Тример працює без проводу до шістдесяти хвилин при повному заряді. Як використовувати тример електростанок два в одному MEDICA Plus Trimmer п'ять нуль Hair Control? Він призначений для використання на волосі обличчя, включаючи бороду, вуса та бакенбарди. Використовуйте кнопку живлення, щоб увімкнути або вимкнути Hair Control. Коли живлення увімкнено, світлодіодний індикатор живлення світиться синім. Ну і найголовніше – гоління. Тример розроблений, щоб забезпечити вам ідеальну стрижку. Щоб цього досягти, вам потрібно зробити всього кілька кроків. Тримайте лезо плоскою поверхнею до шкіри для досягнення найкращих результатів. Злегка натискайте, роблячи довгі рухи. Вашій шкірі може знадобитись деякий час, щоб звикнути до леза. Якщо ви відчуваєте, що бритвена головка нагрівається, не переймайтесь, це нормально. Ще один вид стрижки за допомогою напрямних, які йдуть у комплекті. Вони йдуть п'ять, три та один міліметр в комплекті. Переконайтеся, що пристрій увімкнено. Виберіть одну з наданих напрямних і помістіть її на лезо зубами догори, щоб обидві сторони зафіксувались на місці. Найкраще підійдуть плавні та м'які рухи. Завжди обрізайте в напрямку зубців напрямної, стежачи за тим, щоб пласка частина напрямної повністю торкалась шкіри. Для отримання оптимальних результатів спробуйте різні положення підстригання – вгору, вниз або поперек, і рухайте бритвеною головкою по волосинах. Також для досягнення найкращих результатів використовуйте, коли шкіра і волосся повністю висохнуть. До речі, леза окремо ви можете дозамовити на сайті. Тримайте нове лезо за боки та натисніть на ручку. Коли лезо надійно закріплено, пролунає клацання. Перш ніж закріплювати лезо на пристрої, переконайтеся, що стрижень під головкою леза відцентрований. Якщо після заміни лезо не рухається після вімкнення, зніміть головку, увімкніть пристрій на короткий час і встановіть головку на місце. Ось і все. Це насправді набагато легше, ніж вам може здатись на перший погляд. Тому мати стрижку як в салоні, не виходячи з дому, не тільки реально, а ще й дуже просто. Ну і посилання на тример, розроблений за японськими технологіями від MEDICA Plus зі знижкою десять відсотків, та наш сайт ми залишимо в описі до цього відео. З вами був Павло, ваш улюблений ведучий каналу MEDICA Plus, бренду сучасних та надійних гаджетів для вашої краси і здоров'я. До зустрічі! І не забувайте, що краса та здоров'я понад усе!